Куди поділися черв'яки і чому земля мовчить? Питання, яке турбує кожного господаря, що навесні бачить свій город наче порожній. Копнеш лопатою, а там тиша, ні життя, ні руху. Колись земля була м'яка, дихала, а зараз грудкувата, суха або, навпаки, кисла й тхне гниллю. Люди кажуть: земля вмерла. І в тому є своя правда, не в буквальному сенсі, а в тому, що вона втратила головне – живу силу, той мікросвіт, де спато, де все вариться, як у великому горщику життя. Найперше зникають черв'яки, ті тихі трудівники, які перетворюють сміття на родючість. Без них ґрунт не дихає, не перемішується, не отримує органічного харчу. І якщо черв'яків нема, це означає, що господар щось упустив восени. Земля не любить порожнечі. Якщо її залишити відкритою під дощами й морозом, вона замикається. Під дією вологи верхній шар ущільнюється, промерзає і все живе всередині гине. Навесні така земля довго відтаює, погано приймає воду, а потім швидко пересихає. У ній немає кисню, черв'яки не можуть дихати, личинки замерзають, а бактерії, які розкладають органіку, просто вмирають. Це як покинути хату взимку без опалення, усе застигне, покриється пліснявою і стане мертвим. Багато хто помітив, що після кількох сезонів активного перекопування, внесення хімічних добрив і спалювання рослинних решток черв'яків стало менше. І це не випадковість. Коли ми палимо бур'яни чи суху траву, ми знищуємо не лише сміття, а й цілий пласт живої речовини, яку черв'яки могли б переробити. Коли сиплемо забагато селітри, аміачних або кислотних сумішей, ми спалюємо мікрофлору, змінюємо кислотність, і черв'яки тікають, бо середовище для них стає отруйним. Тому перша причина зникнення червоного гнізда – це не холод, а неправильний догляд людини. Ще одна біда – гола земля восени. У природі так не буває, щоб ґрунт стояв відкритим. У лісі його вкриває шар листя, на луках – трава, навіть бур'яни виконують роль ковдри. А на городі ми все прибрали до чотул, до чистоти і залишили землю голою, без захисту. Мороз приходить, і верхній шар промерзає глибоко, руйнуючи канали, які черв'яки проклали для повітря й води. Навесні ці канали вже не працюють, ґрунт злежується, як камінь, і черв'яки більше не повертаються, бо нема де жити. Є ще й людський фактор. Ми часто забуваємо, що черв'яки люблять вологу, але не болотяну, теплу, але не гарячу, м'яку, але не кислу землю.
Коли ми восени рясно заливаємо город водою, щоб не пересох, ми лише шкодимо, бо вода замерзне і розірве верхній шар, а під ним все загине. Коли ми згрібаємо листя і виносимо його геть, ми забираємо те, що мало б зігрівати землю природним способом. А потім дивуємося, чому весною на тому місці росте лише мох або жовта трава. Зникнення черв'яків – та це не просто дрібниця, це показник здоров'я землі. Як у людині кров, так у ґрунті черв'яки. Якщо їх нема, то поживні речовини не рухаються і не циркулюють, усе застоюється. Саме тому кажуть «земля померла». Але насправді вона просто спить, знесилена, і чекає, коли господар знову згадає, як її годувати. А годувати землю треба не з весни, а з осені, щоб узимку під листям, під снігом ішло тихе життя. Коли восени зникає черв'ячне гніздо, це знак, що треба втрутитися. Земля просить покриву, тепла і їжі. Її треба вкрити шаром природного компосту, листя, дрібної трави, трохи золи, щоб створити для мікроорганізмів умови для зимового життя під ковдрою. Бо навіть узимку, під снігом у глибині, йде робота. Бактерії повільно перетворюють рослинні рештки на гумус, черв'яки, які залишилися, не замерзають, а спускаються глибше і чекають тепла. Якщо ж земля залишена голою, вони не мають куди подітися. Є старе народне спостереження: якщо восени черв'яки збираються ближче до поверхні і роблять багато ходів, буде м'яка зима. А якщо вже у вересні вони глибоко йдуть у землю, чекай лютих морозів. Але ще важливіше інше: якщо ти не бачиш їх узагалі, значить вони не зникли просто так, а втекли з твого городу, шукаючи кращого притулку. А це вже тривожний сигнал, бо жива земля без черв'яка довго не проживе. Отже, перший крок господаря – зрозуміти, що черв'як не просто дрібна тваринка, а його найвірніший помічник. Без нього не буде пухкого ґрунту, не буде врожаю, навіть найкраще насіння не проростуть як слід. І якщо восени земля здається порожньою, треба не звинувачувати природу, а придивитися до себе. Чи не залишив ти її голою, холодною і голодною? Бо земля, як і людина, без тепла і їжі не витримає зими. І якщо вона вмирає до весни, то винен не мороз, а байдужість господаря, який забув, що земля – живий організм, а не просто шмат поля.
Щоб земля не вмерла до весни, треба допомогти їй дихати навіть тоді, коли все навколо спить. Це і є справжнє мистецтво господаря – створити такі умови, щоб під снігом життя не зупинялося, щоб мікроби, черв'яки, грибки і бактерії мали що їсти і де ховатися від холоду. Адже живий ґрунт не може залишатися пустим. Йому потрібна органіка, волога і захист, як людині хліб, вода і дах над головою. Тому восени найперше треба задуматися про зимовий компостний шар, не сміття, а ковдру, що збереже тепло, вологу і життя у землі. Суть проста: восени на городі чи грядці не можна залишати голу землю. Треба зробити м'який, пухкий настил, так званий зимовий шар-компост. Це не просто купа листя, а продумане укриття, де все працює на користь ґрунту. Основу складають три головні компоненти – сухе листя, скошена трава і трохи деревної золи. Листя створює об'єм, зберігає повітря і не дає землі примерзати. Трава додає азоту, поживи для бактерій і черв'яків. Зола, у свою чергу, нейтралізує кислотність і насичує землю калієм, кальцієм та мікроелементами. Разом це утворює природну ковдру, під якою земля дихає, а не задихається. Головне правило – не робити шар занадто щільним. Якщо все утрамбувати, не буде повітря, і процеси розкладання підуть гнильні. Тоді з'явиться запах. І така маса привабить гризунів. Замість того, щоб створити живу постіль для черв'яків, можна отримати гниле болото, від якого потім і рослини гнитимуть. Тому компостний шар треба робити пухким. Спочатку розкидати по поверхні листя, потім легенько присипати травою або подрібненими бур'янами, без насіння, а зверху притрусити золою чи трохи землею. Якщо є гілочки або стебла кукурудзи, їх можна покласти знизу для дренажу. Так під час дощів вода не застоюватиметься, а під час морозів утвориться м'який повітряний прошарок, який триматиме температуру. Дуже важливо не вносити в такий компост рештки тваринного походження. Ні кістки, ні шкіру, ні м'ясо, ні залишки їжі з кухні, особливо якщо вони з маслом або приправами. Це перше, що приваблює щурів і мишей, а вони швидко зруйнують усю систему. Також не можна класти свіжий гній, він перегріває землю і знищує черв'яків своїм аміаком. Якщо хочете додати добрив, краще використати перепрілий гній або компост минулорічний, він діє лагідно і поступово. Усе, що надто гаряче або пахуче, треба залишити для весни, а не для зими. Ще одна порада – не залишати компост відкритим. Багато хто просто насипає купу листя і залишає її під дощем і снігом, думаючи, що цього достатньо.
Але така маса намокає, замерзає і гниє. Краще зробити просте укриття, наприклад, старі кукурудзяні стебла, солому чи мішковину зверху. Можна використати ялинові гілки. Вони не дають гризунам залазити, утримують сніг, але пропускають повітря. Під таким дахом земля не промерзає до глибини, і черв'яки залишаються живими, хоча й спускаються трохи нижче. Дехто робить помилку, коли перекопує грядки восени, щоб було готово. Насправді це шкодить. Перекопана земля без укриття промерзає глибше, і мікрофлора гине. Краще робити поверхневе розпушування, а не глибоке копання. Якщо ж дуже хочеться підготувати ділянку, зробіть це під компостним шаром. Трохи розпушіть, внесіть золу, покладіть органіку і залиште все до весни. Навесні побачите, як земля стала м'яка, темна, волога. От вам і природний гумус. Є також секрет, як уникнути запаху. Коли укладаєте траву, додайте трохи сухої землі або старого компосту між шарами. Це допомагає процесу ферментації і не дає запаху виходити назовні. Можна також розсипати тонкий шар подрібненої яєчної шкаралупи, вона додає кальцію і допомагає розкладанню без гниття. Так створюється правильний баланс між вуглецем і азотом, що потрібно для природного розкладання, без запаху, без мух, без щурів. Не можна забувати і про місце, де робиться цей зимовий шар. Найкраще, якщо це ділянка, де навесні планується висадка картоплі, капусти чи кабачків, культур, що люблять поживний ґрунт, там компост буде доречним. Якщо ж робити компост десь у кутку городу, треба подбати про добру вентиляцію і дренаж, щоб не утворювалися калюжі. Краще, щоб місце було трохи підвищене, бо вода – головний ворог зимового компосту. Вона замерзне, а разом із нею загине все живе. Пам'ятайте, що зимовий шар-компост – це не одноразова робота. Його треба запускати щороку, навіть якщо земля здається родючою. Бо головне не результат навесні, а життя взимку. Якщо під снігом іде тихе тепло, якщо земля не стоїть гола, значить, усе буде добре. І навесні, коли розгрібаєш перші залишки листя, бачиш живу, м'яку землю з дрібними ходами. Це знак, що черв'яки повернулися і життя триває. Такі прості речі – листя, трава, зола – здаються дрібницею, але саме вони творять дива.
Бо земля не любить хімії, не терпить порожнечі і не вибачає байдужості. Їй треба не добрива з магазину, а увага і розуміння. Якщо створити їй м'яке ложе, вкрити теплою ковдрою з листя і трави, вона віддячить сторицею, чорноземом, врожаєм і здоровим диханням, що чути навіть під ногами. І тоді навесні земля заговорить знову, не мовчазним груддям, а живим шепотом, де черв'як, бактерія і корінець працюють разом, як маленьке господарство під нашими руками. Наші діди добре знали, що землю не можна залишати голою і холодною. Вони жили в згоді з природою і не мали ні агрономічних книжок, ні хімічних добрив, але врожаї в них були щедрі, а ґрунт живий. Усе трималося на простих, перевірених століттями правилах. Не шкодь землі, не поспішай, не спалюй того, що може ще послужити. У кожному селі були свої хитрощі, як зберегти черв'яче гніздо до весни, щоб земля не вмерзала, а залишалася теплою і дихала. Навіть коли сніг по коліна. Наприклад, у старі часи на городах не згрібали все листя восени. Його легенько розкидали по грядках і присипали землею. Коли випадав сніг, він лягав на м'яку подушку, і під ним земля залишалася теплою. У селі казали: під листом земля спить, під голим стогне. Дехто, особливо старші господарі, робив спеціальні купи з гілок, трави і бур'янів, так звані гноївки для черв'яків. Туди клали все, що перегниє до весни, але без сміття й хімії. Ці купи ставили в затінку біля тину, щоб вітер не розносив листя. Навесні під ними завжди була темна м'яка земля, наповнена черв'яками. Мовби сама природа дбала про родючість. Ще один давній звичай – листова ковдра. Її робили на грядках, де садили капусту або картоплю. Коли город прибрано, землю легенько рихлили, клали тонкий шар гною, тільки перепрілого, а зверху кілька шарів листя. Між ними сипали трохи золи і старої землі. Це був природний термос. Знизу йшла теплота гною, а зверху трималося повітря і листяний прошарок. Так черв'яки не замерзали, а зимували глибше у вологому середовищі, яке не пересихало навіть при сильних морозах. Навесні ж там утворювався пухкий гумус, який пахнув лісом. Сучасні аграрії багато що підтвердили наукою, але суть залишилася тією ж. Вони радять не спалювати стерню й бур'яни, а мульчувати ними ґрунт. Мульча – це те саме укриття, тільки по-сучасному сказане. І справді, якщо після збору врожаю накрити землю шаром органіки, вона не втратить вологу, не вимерзне, а навесні віддячить швидким відновленням структури.
Науковці довели, що під шаром п'ять-десять сантиметрів сухої трави температура ґрунту взимку вища на два-три градуси, а кількість черв'яків збільшується втричі. Наші діди знали це інтуїтивно, бо бачили, як природа сама собі допомагає. Є й цікаві поради, які прийшли з досвіду фермерів, що відмовилися від хімії. Вони створюють так звані теплі грядки навіть восени. Для цього копають неглибоку траншею, кладуть на дно грубі гілки, потім шар трави, листя, городніх решток і трохи золи. Зверху присипають землею і залишають на зиму. Узимку така грядка не промерзає до глибини, а всередині, хоч і повільно, триває розкладання. Вуглець, азот і мікроорганізми працюють, черв'яки не покидають ділянку. Навесні земля в такій грядці чорна, пухка, ніби вже оброблена руками. Це поєднання старої мудрості і нових знань. А ось ще один приклад із життя. Один господар з Полтавщини розповідав, що колись він постійно скаржився. Навесні на городі земля тверда, черв'яків немає, а врожай падає. Почав читати, радили купувати біодобавки для ґрунту, спеціальні препарати. Але старий сусід сказав просто: покрий город листям, і буде тобі диво. Той так і зробив, не став копати, а лише розкидав сухе листя яблуні, трохи трави, посипав золою. Взимку сніг лягав рівно, а навесні, коли розгріб, земля була темна, як кава, і вся в черв'яках. З того часу він каже: я не добривом годую землю, а спокоєм. У селах колись особливо берегли черв'ячу землю. Це була земля з-під старого гною або з глибокого кута компостної ями. Нею посипали город або додавали в горщики до розсади. У ній жили мільйони дрібних організмів, які давали життя будь-якій культурі. Тепер ми можемо купити готовий біогумус у мішках, але принцип той самий – усе починається з черв'яка. Народ каже, де черв'як живе, там корінь не вмре. І це правда, бо черв'яки розпушують землю, насичують її повітрям, перетворюють відходи на поживні речовини. Вони – природна фабрика добрив, тільки без шуму й хімії. Цікаво, що старі господарі мали й свій спосіб запрошувати черв'яків. Якщо десь земля була мертва, вони клали туди шмат сирої картоплі або буряка, прикривали землею і чекали кілька тижнів. Через деякий час під тією приманкою збиралися черв'яки, їм потрібна була їжа і волога. Так починалося нове життя на ділянці. Тепер цю ідею використовують фермери, які займаються вермикомпостуванням, розведенням черв'яків для відновлення ґрунту. Тобто те, що наші діди робили на око, сучасна наука перетворила на технологію. І все ж головне – не технологія, а ставлення.
Селянин завжди відчував землю як живу істоту, він говорив із нею, дякував після врожаю, не залишав її голою, бо знав, як покину землю, вона покине тебе. Тому навіть узимку, коли сніг лежить товстим шаром, під ним кипить життя, якщо господар не забув його запалити восени. І неважливо, чи це робиться старим способом з листя й гною, чи сучасним із мульчею та біогумусом. Суть одна – земля має спочивати під покровом, не голодна, не холодна, а жива. І тоді черв'яки не тікатимуть, а житимуть поруч, творячи весну ще задовго до того, як зійде сонце. Коли приходить весна і земля починає дихати після довгої зими, господар бачить результат своєї осінньої турботи. Якщо ґрунт м'який, вологий, у ньому повно черв'яків, значить він не спав марно. Якщо ж тверда, як глина, без запаху життя, тоді треба визнати, що зима пройшла даремно. Але це ще не кінець, бо землю можна відродити. Вона має силу відновлюватися, треба лише допомогти їй і не повторювати старих помилок. Бо найгірше, що може зробити людина, це ставитися до землі як до речі, а не як до живого організму. Отже, головне правило – ніколи не залишай землю голою. Восени завжди треба накрити її чимось живим – листям, травою, мульчею, компостом. Навіть найпростіше укриття з сухих бур'янів краще, ніж нічого. Це утримає вологу, збереже мікрофлору і врятує черв'яків. Коли земля гола, вона вимерзає, тріскає, втрачає структуру. А коли під ковдрою, там і взимку триває тихе життя. Тому що кожен сантиметр органіки зверху є це десятки тисяч мікроорганізмів унизу. Це тепло, дихання, майбутній урожай. Друге правило – не женися за хімією. Земля не любить різких засобів, навіть якщо вони обіцяють швидкий результат. Будь-яке мінеральне добриво треба вносити з розумом, а краще вагу взагалі уникати в холодний сезон. Під час зими вони не засвоюються, лише отруюють мікрофлору. Краще підживлювати землю природно – золою, перепрілою травою, листям, компостом. Це повільно, але надійно і не шкодить живому ґрунту. Пам'ятайте, справжнє життя в землі не від добрив, а від того, що вона має що їсти і кому дихати. Третє правило – вода має бути в міру. Восени не можна заливати грядки, думаючи, що це захистить від пересихання. Надлишок води вбиває все живе, бо перетворює ґрунт на болото, а потім, коли замерзає, розриває його зсередини. Правильніше тримати вологу під шаром органіки. Тоді земля дихає, не пересихає і не тоне.
У природі все збалансовано. Листя падає, утримує вологу, але не затримує воду. Ми маємо робити те саме, не боротися з природою, а наслідувати її. Четверте правило – не перекопуй без потреби. Глибоке копання знищує мікроорганізми, порушує структуру і руйнує черв'ячні ходи, які служать природним дренажем. Краще розпушити поверхню, щоб пустити повітря, і залишити все як є. Черв'яки самі зроблять роботу під землею, якщо там буде для них їжа і спокій. У народі казали: землю не треба мучити, її треба годувати. І це абсолютна правда. Бо родючість приходить не від того, скільки разів ти перекопаєш, а від того, наскільки мудро ти її збережеш. П'яте правило – тримай золоту середину між старим і новим. Старі методи не втратили сили, листя, зола, перепрілий гній, мульча – усе це працює. Але сучасні знання допомагають зрозуміти, чому саме це корисно. Наприклад, зараз відомо, що зола нейтралізує кислотність і створює середовище, у якому черв'яки почуваються безпечно. Листя зберігає вологу і повітря, трава додає азоту, а перепрілий компост постачає мікроорганізми. Це не просто традиції, це логіка живої природи, яку ми лише вчимося розуміти. Коли землю доглядають правильно, вона сама віддячує. Господар, який з осені вкрив свої грядки шаром компосту, навесні не мусить важко копати. Він просто відгортає трохи листя, бачить м'яку темну землю і вже може садити. Така земля пахне не гниллю, а свіжістю, має природний блиск і легко кришиться між пальцями. У ній живе тепло, те саме, що накопичилось узимку під ковдрою. І тоді видно, що зусилля не були марними, черв'яки повернулися, ґрунт ожив, а значить урожай буде. Висновок один. Земля не любить поспіху, шуму і байдужості. Вона потребує уваги, але не насильства. Якщо дати їй шанс відпочити правильно, накрити, зігріти, нагодувати, вона оживе. Якщо ставитися до неї як до живої істоти, то й відповідь буде живою. І не треба чекати чудес від пакетів із написами «родючість» чи «біоактиватор». Усе, що потрібно, це те, що в нас під ногами – листя, трава, зола, трохи любові і терпіння. Селяни завжди казали: земля пам'ятає, як до неї ставишся. Якщо восени ти її вкрив, то навесні вона тебе прикриє добрим урожаєм, здоровим ростом і чистим повітрям на городі. Якщо залишив її голою, то й отримаєш голу ниву. Тому кожен господар має зрозуміти: черв'яки не зникають просто так. Вони йдуть від байдужості, а повертаються до тепла.
І коли під навесні, копнувши лопатою, побачиш живого, блискучого черв'яка, знай, це знак, що земля пробачила і готова жити знову. Бо вона, як і людина, оживає тільки тоді, коли її люблять і бережуть.